У столиці шахтарського краю триває антитерористична операція. Мирні мешканці Донецька вже втомилися від життя у повсякчасній небезпеці. Бойовики самопроголошеної Донецької Народної Республіки почали відкрито тероризувати населення. Особливу увагу сепаратисти стали приділяти спортивним організаціям та клубам регіону. Серед білого дня на одне з перехресть в Донецьку вийшов озброєний бойовик. Чоловік перегородив дорогу автобусу футбольного клуба «Шахтар». Водій автобуса спробував об'їхати бойовика, але у відповідь дорогу йому одразу загородили дві машини. Автобус пропустили тільки після того, як озброєні чоловіки побачили в салоні дітей. Це не єдиний випадок прискіпливих перевірок бойовиками Д Н Р спортсменів Донеччини. Експерти пов'язують таку поведінку сепаратистів з неприязню до ультрас донецького «Шахтаря». Фанати футбольного клубу активно виступають за мирний Донбас та територіальну цілісність України. Своє бажання бути в єдиній Україні вболівальники демонструють на кожному футбольному матчі за участю своєї команди. Така позиція вболівальників, звісно, не до вподоби терористам. І згодом відверте невдоволення та прискіпування до спортивних вболівальників та спортсменів у бойовиків Д Н Р змінилося активними діями. Запалала одна з візитівок Донецька – льодова арена «Дружба». Це домашній майданчик хокейного клубу «Донбас». І саме тут зазвичай відбуваються концерти зірок естради, що приїжджають до міста. Терористи підпалили льодову арену вночі, перед цим її пограбували, обчистили фанатський магазин, звідти повиносили золоті медалі, потім бандити викрали клубну машину, а лише тоді підпалили будівлю. Приборкувати вогонь примчали понад десяток пожежних машин, а коли стали з'ясовувати причини займання, то ні у міліціонерів, ні у власників арени не було жодних сумнівів, що підпал – справа рук бойовиків так званої Донецької Народної Республіки.
Орієнтовно о першій п'ятнадцять озброєна група бойовиків в кількості понад десять осіб незаконно увірвалася на територію арени «Дружба». Зловмисники оглушили і зв'язали охорону, розікрали майно фан-магазину, після чого влаштували підпал.
На щастя, у пожежі ніхто з людей не постраждав, проте збитків арена зазнала колосальних. За словами власників будівлі, знадобиться більше трьох місяців цілодобової роботи, аби відновити майданчик. Тільки-но загасили вогонь на льодовій арені «Дружба», як донеччани знову насторожилися. Інтернетом поповзли чутки, що наступною ціллю терористів стане легендарна Донбас-арена.
Зухвалий вчинок терористів обурив не лише донеччан, а й всю спортивну спільноту України. Хокейний майданчик «Дружба» та футбольний стадіон «Донбас-Арена» є чи не найзнанішими візитівками регіону. Вони гаряче шановані і місцевими мешканцями, і гостями Донецька. Експерти говорять, своєю неповагою до улюблених місць донеччан та агресивними діями терористи нічого не досягнуть, а лише налаштують проти себе все населення регіону. Адже нікому не сподобається, коли дорогі серцю куточки руйнують радикально налаштовані екстремісти.
Як я й говорив тиждень тому, діячі Д Н Р – це справжня банда сомалійських піратів, яким немає місця в майбутньому Донбасі. У мене немає сумнівів, що усій цій злочинній структурі настане кінець, і залишилося зовсім трохи для того, аби жителям Донбасу стало зрозуміло, що і хто стоїть за їхніми мильними гаслами.